Днями до чергової частини поліції надійшло повідомлення від мешканця Миропільської територіальної громади, який повідомив, що, почувши підозрілі гучні звуки з домоволодіння свого сусіда, вирішив піти перевірити, чи все добре. Зайшовши до будинку, чоловік виявив господаря без ознак життя. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції.
Під час проведення невідкладних першочергових слідчих дій та оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили, що між батьком та сином виник конфлікт. Під час словесної перепалки 30-річний чоловік, не втримавши агресії, схопив сокиру та наніс нею декілька ударів по голові 62-річному потерпілому. У результаті отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер на місці. Поліцейські затримали зловмисника в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний час слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.